У мені змішалося три нації – українська, бандерівська та хохляцька. До Чернівців приїхав відомий волонтер-десантник з Херсона дядя Гріша. Григорій Янченко у свої сімдесят сім років на колісному візочку їздить туром Україною та збирає кошти на дрони для Зе Ес У. В яких містах, крім Чернівців, встиг побувати, з ким зустрівся, розкажуть наші журналісти.
Григорій Янченко, більш відомий як дядя Гріша, з міста Херсон. Після служби в радянській армії втратив обидві ноги та пальці на руках. Переніс тридцять чотири операції. Волонтерством займається з дві тисячі чотирнадцятого року, аби допомогти Збройним силам України.
Мене інколи люди військові, приїжджаючи на схід, військові запитують: ну слухай, тобі на початок війни чотирнадцятого року мені було шістдесят вісім. От, е, вірніше, шістдесят сім. А вони говорять, ну в такому віці, ну ти ж ти розумієш, скільки ж ти можеш працювати, і це ж дуже тяжко, а потім іще їздити, передавати. Я говорю, поки ви, ви будете стояти тут, до тих пір я буду працювати, наскільки мені дозволить моє стан здоров'я мого і можливості.
Відомим Григорій Янченко став після початку повномасштабного вторгнення. Вже в окупованому Херсоні виступав з гімном та українськими піснями у людних місцях.
Слава Україні! Слава нації! Російській Федерації! Слава Україні! Слава нації! І Російській Федерації! У нас в Херсоні були і буряти, і чеченці, і денерівці, і еленерівці. Всі були народності, які там присутні. Але вони, розумієте, ті ж буряти, що вони розумілися в цій музиці? Нічого. Що вони розумілися у тому? Ну, прапор то прапор. А, а що він означає для них, вони нічого цього не розуміли. Вони розуміли те, що бачать інвалід, бачать каліка, ну, їм кидають. І одного разу був такий випадок, що йшло три орка, ні, ші, п'ять чи шість орків йшло, із них три підійшло і кинули гроші російські рублі. Ви розумієте, люди Знаходячись під окупацією, вони бояться всього, але ти своїми піснями, ти своїми, е, своїм як, вчинком, ти у, у, надаєш їм можливість вірити в те, що прийде е, українські війська, прийдуть, звільнять, і все буде добре.
Григорій Янченко їздить по Україні, збирає кошти на безпілотники для українських військових.
Із того, що я відвідав, можете, як кажуть, отут побачити, побачити те, ті міста, які я вже відвідав. У планах, у планах дуже багато, планів дуже багато, але, ви розумієте, дай Боже, щоб краще я не відвідав інші міста, а щоб війна закінчилася. Оце мене, просто в мені змішалося три види крові. Українська, бендерівська і хохляцька. Оце в результаті цього отримали ми такого індивідуума, як я.
Під час інтерв'ю до волонтера з Херсона підходили чернівчани та гості міста.
Мені так сказали, що саме людне місце – це починаючи від початку вулиці Ольги Кобилянської і там десь так. Я, або я буду десь на початку, або, можливо, я просто буду проїжджати по, по вулиці, або я десь зупинюся посеред вулиці, там десь посередині, і буду стояти, буде звучати музика, будуть стояти прапори, всі будуть бачити. Мені приємно, що вийшов мер, сам мер особисто, привітався, поцікавився, чим я займаюся, хто я такий, звідки я приїхав. Тому мені приємно.
У Чернівцях волонтер планує пробути до кінця тижня. Закликає не бути байдужими, адже потреби військових лише зростають.
Коли підходять жіночки, яким шістдесят плюс, п'ятдесят плюс, за, і кидають кошти, мене пробивають сльози. Ви розумієте, люди жили при радянській владі, люди жили при Україні. Можливо, вони щось не дотримували в Україні, але коли вони віддають п'ятдесят, і що саме головне, молодики дають монети, ну, п'ять-десять гривень, кидають і йдуть далі, і да, йдуть далі пить каву.
Іде бабуся, кидає п'ятдесят-сто гривень. Я говорю, слухайте, можливо, вам потрібніше, можливо, вам треба на хліб, там, не на що. Ні, ні, це нашим хлопчикам. Як кажуть, на свої потреби, в мене є своя пенсія, але і ту, і ту я завжди, коли не вистачає чогось на потреби для армії, я всю цю пенсію від, скидую туди. Чому? Тому що на даний час у нас головне те, щоб ми звільнили нашу країну.
Олена Крічко, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.